Доброго ранку! Рада новій зустрічі з вами в рубриці «Здорово жити». Мене все більше запитують, яким чином лікувати застуду, що робити, коли захворів. Сьогодні дам декілька порад щодо того, як покращити свій стан здоров'я, якщо вам таки трапилась застуда, а також поговоримо про те, чого робити не варто. Отже, намагайтеся пити якомога більше рідини, щоб уникнути дегідратації. Це допоможе попередити розвиток інфекції. Уникайте кави, чаю і коли з кофеїном. Що стосується їжі, стежте за апетитом. Якщо ви не дуже голодні, їжте прості продукти, наприклад, білий рис. Деякі лікарські препарати можуть зняти біль і лихоманку, однак лікарі не рекомендують вбивати температуру, крім дітей і літніх людей, адже вона допомагає організму боротися з інфекцією, пригнічуючи е, зростання кількості вірусів або бактерій і активізуючи імунну систему. Для того, щоб полегшити дихання, можна використовувати протизастійні засоби. Вони знизять запалення слизових мембран в носі. Використовуйте їх не довше двох-трьох днів. До речі, назальний сольовий розчин допоможе прочистити дихальні шляхи і полег... полегшить дихання. Щодо кашлю скажу наступне. Препарати від нього не надто ефективні. Еф Ді Ей або Управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів, а також виробники не рекомендують давати такі препарати дітям до чотирьох років. А якщо вам треба зняти біль у горлі, скористайтеся солоною водою. Дуже просто та ефективно. Ще одне запитання. Наскільки ефективні натуральні ліки проти застуди? Цинк, ехінацея і вітамін С. Деякі дослідження показують, що лікування застуди за допомогою аерозолю з вмістом цинку значно допомагає скоротити тривалість хвороби. Однак інші дослідження показують, що цинк не більше, ніж плацебо. Що стосується ехінацеї, скажу наступне. Вона вживається всередину для боротьби з інфекціями. Імунностимулююча дія ехінацеї зумовлена наявністю в ній полісахаридів та інших компонентів, які допомагають організму протистояти застуді та болю в горлі. Тепер щодо вітаміну С. Недавні дослідження з вивчення впливу вітаміну С на організм людини показали, вітамін С не здатний запобігти застуду, але може скоротити період хвороби. Це підтвердили автори одного з таких досліджень. І ось такі були результати. Для того, щоб хворіти менше, вам необхідно прийняти мегадозу вітаміну С, тобто до восьми грамів в перший день застуди. Проте, все ж, аби не хворіти, краще підтримувати імунну систему природним шляхом. Вживайте темно-зелені продукти, наприклад, шпинат, адже вони містять велику кількість вітамінів А і С. Знежирений йогурт також стимулює імунну систему. Регулярно давайте фізичне навантаження своєму організму. Чудово підійдуть аеробіка і ходьба. Люди, які тренуються, швидше одужують і рідше схильні до ускладнень. Бажаю вам не хворіти. Бережіть себе та своїх рідних. Я з вами прощаюсь до нових зустрічей в ефірі.